Привіт, криптани! На продовження теми parsing даних, про яку я говорив у попередньому відео, я би сьогодні хотів вам розказати, як можна записувати дані у Google таблицю, не використовуючи при цьому Google A P I, а використовуючи тільки Google аккаунт. Колись ця тема працювала і без Google аккаунта, можна було просто слати в формочку будь-які дані, а зараз просить логінитися в Google аккаунті. Ну, в будь-якому випадку це часто буває зручніше, ніж налаштовувати Google A P I для того, щоб писати просто в таблицю. Якщо, допустимо, завдання стоїть тільки записувати, а не редагувати дані в таблиці, то цей спосіб простий і досить таки зручний. Так от, шаблон той самий, T G-парсер, який я скидав у попередньому відео, тільки я отут включив оповіщення в Telegram і зробив запис результату у Google таблицю. Для того, щоб нам це зробити, у нас тут буде просто постзапит без всяких браузерів, але для початку нам треба зімітувати відправку даних у, через браузер, для того, щоб підсніфати запит і потім його відтворити. Так от, пишу, ну, само собою, ми створюємо якусь формочку. Коли ми створюємо спочатку таблицю, тоді тут форму. Коли ми її створюємо, у нас така лист в таблиці з'являється відповідь на форми. От, як бачите, я тут просто писав вже один, два, і тут відмітка часу. Ну і форма ось така, тут просто дата один, якісь дані, текст, строка. От, і тут так само. Нічого складного, просто можете створювати більше відповідей, тут вже по потребі. Давайте тепер типу відтворимо, ну, відправку даного запиту. Натискаю «Відправити». Я так думаю, відповідь записана. Ось ще раз у нас з'явився ще один рядок. А тепер просто дивимося на трафік. Нам треба знайти постзапит, U R L якого схожий на нашу от, власне, формочку. Як правило, він десь на початку. Нам треба шукати запит, де в параметрах невеликі значення. От, наприклад, якщо ми дивимося тут, тут в параметрах багато даних, а ось в даному запиті даних небагато. Оце він і є. Заголовок – це відправка от сюди. І параметри. Ну і, власне, куки будуть підгружатися у нас з профілю. Я отут додав екшен, де вказав, що тут треба загрузити Google профіль. От, просто підгружаєте Google профіль, не обов'язково це має бути Google, це профіль папка, це може бути звичайний зеннопостеровський профіль, де залогінений у вас Google аккаунт. І, в принципі, все. І далі, після чого ви відтворюєте отакий от запит, я його вже вам зробив. Тут у нас U R L нашої форми, а ось тут у нас ідуть айдішники даного Даної форми. Якщо ми подивимося на оцей запит, то бачимо тут, в принципі, щось схоже. Тільки нам треба от entry, і це перше поле, далі його айдішник. Тут одиничка якраз ми відправляли, тоді entry друге поле і е, двойка. Ну і в принципі все, що далі, нам не потрібно. Ми можемо просто його так видаляти, копіювати тільки те, що відправляється в полях. Власне, що я і зробив. От, і сюди прописав перемінні. Тут в мене буде писатися зараз ю ар ел канал, з якого ми парсимо дані, ну а тут самі дані. Ну і давайте зараз даний шаблон запустимо. Я оповіщення в Telegram відключив. Наразі воно нам не треба. Ну і ми бачимо, що типу, у нас записались дані, і тут post нашого, власне, даних наших, які ми спарсили з Telegram. В даному випадку важливий момент, якщо, допустимо, ви будете парсити якісь дані, у вас тут їх буде багато, і ви потім візьмете їх, наприклад, отак от видалите, то якщо ще раз спробуєте записати в дану таблицю, то у вас вийде так, що верхні рядки заповнюватись не будуть. І якщо у вас буде тут багато дуже рядків, ви потім їх повидаляєте, то майте на увазі, що bot буде писати там десь внизу. Якщо ви видаляєте дані, то треба видаляти їх просто отак, удаліть строки. І тоді у вас ваші дані будуть актуальні завжди писатися зверху. Ще один важливий момент – це запис даних у форматі кирилиці. Значить, їх треба ось попередньо обробляти, в даному випадку от post, і ми обробляємо так ю ар ел encode, декодуємо їх і тільки після чого шлемо. Вони набирають ось такого приблизно виду після того, але тоді вони коректно пишуться. Якщо, наприклад, ми оце зараз відключимо, ще раз даний шаблон відпрацюємо, то в нас, як бачите, пишеться те, що не є кирилицею. Коротше кажучи, все інше, цифри і англійські букви без проблем пишуться, а от якраз російська, українська кирилиця писатись так не хоче, треба обробляти. Ну, в даному шаблоні я приклад вам показав. Єдине, тут не забувайте підгружати ваш профіль, і такий спосіб досить зручно використовувати, коли не треба редагувати дані, які ви записали, треба просто прописати якісь певні дані в таблицю, от, і потім вже їх аналізувати або просто зберегти. Користуйтесь, а на цьому все. Пока.